Перед тим, як ми почнемо, я хочу вас попросити, підпишіть та підтримайте петицію, яку я поширю в описі під відео та в коментарях. Треба підтримувати разом українців, як ми можемо. Це дуже зараз важливо, як ніколи. Буду дуже вам вдячний від щирого серця, якщо ви підпишете цю петицію та підтримаєте її. Якщо маєте ще якісь петиції, поширюйте, давайте мені знати, і я буду обов'язково поширювати їх також на каналі чи просто в загальному на різних соцмережах. Дякую, друзі, дякую вам. Всіх вітаю на каналі. З вами канадський Марк. Зараз ситуація в Канаді не є хороша, зараз ситуація в Сполучених Штатах Америки не є хорошою. І насамперед Дональд Трамп догрався, догрався до остаточних низів. Дональд Трамп думав, що він буде лякати інші країни, він думав, що він відверне від себе всіх своїх союзників, всіх своїх партнерів, і всі ці партнери, всі ці союзники будуть бігати за Дональдом Трампом, будуть вибачатися, будуть просити, будуть падати на коліна і будуть робити все, що можливо, щоб тільки задовільнити Трампа, щоб він не встановлював ці тарифи і забрав ці тарифи. Але Трамп не остаточно встановлював тарифи, потім він став на них паузу, і він знову поставив паузу. Але в цій ситуації він не поставив паузу на Канаду і залишив двадцятип'ятивідсоткові тарифи на сталь та на алюміній, на автоіндустрію. І автоіндустрія в Канаді страждає зараз конкретно. Тисячі людей вже е, відправили в відставки. Ці люди переживають, не знаючи, чи їх повернуть на роботи, чи не повернуть, бо з Дональдом Трампом можна все очікувати. Але в кінцевому результаті є великий шанс та вірогідність, що це не повернеться. І деякі вже е, фабрики та марки хочуть переходити в Америку, бо в Америці буде легше їм проводити та робити цей бізнес. Але що цікаво, що Канада відповіла Трампу дуже сильно, серйозно, і те, що Трамп не очікував, Трамп думав, що Канада буде чекати там ззаду, сидіти і, і надіятися на якесь Боже змилування. Але ні, канадські тарифи вже почали знищувати маленькі бізнеси американців. І ці маленькі бізнеси може не виглядати багато зараз, але ці бізнеси маленькі можуть перетворитися і в середні, і в більші. І ці люди, які втрачають мільйони грошей, тисячі грошей, доларів, вони просять Трампа, вони вже тиснуть на Трампа, вони говорять, що це не є розумно, це не має ніякого сенсу, що він забрав ці тарифи, що він не робив ці тарифи, бо Канада давить, Канада е, знищує теж Америку. І прикро, що так є, але Дональд Трамп сам собі це створив. І найбільше, що найцікавіше, що Трамп е, не забрав тарифи з Китаю, і Китай встановив сьогодні, прямо зараз, сто двадцять п'ятивідсотковий відсоток на мита, на тарифи на американську продукцію.
І це створило такі проблеми для Трампа, бо Трамп думав, що він зможе натиснути та добити Китай до кінця, а китайський президент сказав, що він готовий і не боїться, і він буде відповідати до кінця. І ці тарифи створюють дуже великий крах на економічному рівні, бо це дві найбільших економіки світу війшли зараз в таку війну, торгівельну війну, б'ються один з одним, і е, фондові ринки, світові фондові ринки, вони просто падають до самих низів, бо не витримують просто такої не, е, непередбачуваності і невідомості, в чому, що буде завтра і що відбувається прямо зараз. Трамп не очікував такої відповіді, жорстокої відповіді від китайців, тому що Китай, він е, не хотів це робити. Китай не мав ніякої, ніякого сенсу це робити. Але коли Китай почали принижувати, коли Китай почали тиснути, то китайцям не лишилося ніякого вибору, як вже йти в повний, знаєте, відбій і надіятися на те, що Дональд Трамп відступить. А Трамп за- зробив великі проблеми самим американцям на даний момент. В Америці люди протестують проти його е, вчинків, протестують проти того, що він робить, і він забирає гроші у простих американців. Він тратив вже трильйони доларів на фондовому ринку. І ви собі просто уявіть, і потім говорить про те, що там якісь мільярди доларів пішли в Україну і що вони не пішли туди, куди вони мали піти, не враховуючи, скільки вже він тратив для американців. І перед тим, як він навіть став президентом другий раз, він говорив про те, що якщо він не виграє вибори цього разу, то фондовий ринок повноцінно впаде з Камалою Харріс, що нічого не вийде американцям, і Америка тільки буде впадати нижче, нижче і нижче. Зараз велика дуже є проблема в адміністрації Трампа, бо адміністрація Трампа має величезний тиск на себе. Все, що вони планували, йде просто не по плану. Війна в Україні не завершилася і не виглядає, на жаль, що завершиться скоро по тому всьому, що відбувається. Це вдарило по іміджу і не дало можливість Трампу мати хоч якусь, якийсь виграш, якусь зелену галочку. Тим більше, що він багато чого наговорив негативного в сторону України і українців. Це також дуже багато йому зіпсуло проблем. І найгірше, що він зробив, що він пішов проти Канади. Канада почала встановлювати тарифи. Канада має дуже великий запас нафти, нафти, яка потрібна американцям і Америці. Самі американці, бензин пішов вгору, ціни пішли вгору. І взагалі зараз світова рецесія просто підходить і просто на грані відбуття. Уявіть просто собі, що одна людина зробила за останні пару місяців, і він навіть ще не так довго президентом Сполучених Штатів Америки відбувається, як зараз, але вже який удар він зробив своїм союзникам, наскільки Канада вже не хоче навіть бачити америк... з американцями ніякі торгівлі. Канада дивиться в інші простори, і тепер Канада потенційно буде від використовувати Китай, а Китай тільки виграє від цього, і Китай хоче стати найсильнішою, найміцнішою економікою. І зараз такий подарунок, як Трамп подарував Китаю, це просто щось неймовірне. Китай тепер буде користатися тим, щоб давити Америку як можна, щоб скористатися е, всім, що можна, щоб вийти на це перше місце і нарешті стати найсильнішою та найбільшою економікою світу. Дональд Трамп з кожним днем втрачає союзників, з кожним днем, днем втрачає підтримку, важливу підтримку. І він просто догрався вже до самих низів, що він сам не знає, що робити, як з цього виходити. І він думає, що він буде піднімати тарифи, і інші країни не будуть це робити, бо це Сполучені Штати Америки. Але інші країни мають дуже один та цікавий хід, що вони всі об'єднуються разом, щоб протистояти проти Сполученим Штатам Америки. І якщо це продовжує і буде продовжувати відбуватися так, як воно відбувається, то економіка Сполучених Штатів Америки зазнає ще більших ударів, ще більших втрат, і дуже багато американців почнуть відчувати це на своїх шкурах. Якраз те, що вони голосували за людину, яка мала би навпаки більше грошей в їхній кишені запхати, а тепер виглядає так, що ті гроші навпаки забирають з їхніх кишень, і люди не знають, що робити. І дійсно, багато чого може відбутися в Сполучених Штатах Америки зараз із-за тих всіх е, вчинків, які Трамп зробив, і будемо спостерігати, будемо разом з вами спостерігати чітко та ясно, як все буде розгортатися і надалі. Але Канада чітку має позицію, буде йти проти американців, скільки буде потрібно, так само і Китай, так само європейці, так само і інші всі країни. Тобто, якщо Трамп буде далі так, знаєте, себе поводити жорстоко, то так само і буде йому назад та відповідь. І тому він і призупинив ці тарифи теперішні, то він побачив, що не працює вже це, але він не може просто визнати, що це велика помилка з економічної сторони і що ця помилка може коштувати його імідж, його, його країні великі проблеми, та найбільший буде удар по самих американцях, звісно, і по всіх бізнесах, які заробляли на свій хліб завдяки тому, що нормально займалися торгівлею між всіма країнами без проблем. А тепер з приходом Дональда Трампа все змінилося і будемо бачити, як і надалі буде це мінятися. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.